Тут якась бісовщина происходить. У. У. Що відбувається, ребята? Куда що стрілять? Що делать? Ой. Де він, де він, де він? По одному патрону не можу. Так. Вот. Так, ну, пожалуй, на снайперку я поки не буду тратити. Бо я бачу, вона хорошо стріляє. Скільки я там потратив? Три, три патрона вроді би. А що це таке за колесо літаюче? Що за колеса літаючі? Не поняв. Ай-яй-яй! Больно! Боляче мені. Так, клацаю кнопку. Клацаю. Що делать? Що делать? Я ж клацав! Ай-яй-яй. G G. Мишки, е, миші. Просто влітають в мене і вбивають. Супер, да? дванадцять минут уже проти такого боса сражаюсь. Проти такого, який просто немощ. Він нічого мені не може зробити, але я якось сливаюся проти нього. От вам знаки питання. От вони. Знаки питання. Де там цей во? Змій Горинич. О! Все, падаєш. Зараз цього типа дропнем. Ой-ой-ой. Так, де він? Як він там оказався? О! Що він делає? Де він делається? Ой-ой-ой!
Так, не надо, не надо, не надо. Де він? Я його не бачу ніде. Чого він так повільно вмирає? Давай, давай. Улітай. Не надо, не надо, не надо, не надо. Нам тільки перемога потрібна. Все, давайте. Вилазьте. Я вас жду. Де ви, ребята? Так, на всякий случай захиляюсь. Де він? Що тут собаки ці роблять? Що за безпреділ, я не поняв. Ви взяв мені і зламав цю його ничку. І як тепер мені ховатись? Де мені ховатись? Сюди? Давайте сюди заховаємося. А де наш цей во? Де він? Та відчепіться від мене. Що він знову робить? Ще одну ничку мене забирає. І де тут ховатись? Куди тут ховатися, а?
О! Опасненько. Привет. О, все, перемога зараз буде, все. Вот і все, да. Мінус бос. І що він робить? В смысле, я не понял. Кого? Чого? Це, <laughs> це типа про мене, да? <laughs> Я не понял.
Сообщает, что опять начинается буря, так что я бы на твоем месте поискал укрытие.
Спасибо, Том.
Це патрончики потратив і все? Що за діло? Так, куди там по карті треба дивитись? Так, наверное, ще до одного знака питання сходимо.
Так, так.
Читай, що там написано, давай.
<laughs> Вот видишь, учредитель один. Хотя подожди, почему?
Ну і що там написано, ребята, ну?
Тютькина Анжела Ивановна? Слушай, так это выходит, Анжелка нас обоих кинула?
Вот же тварь!
Получается, да. <laughs> Ото Анжела, ну що сделала?
Пригрел на груди.
Родного брата из-за нее! Брат!
Брат!
<laughs> Брат, все, ребята, обійміться, ну.
Прости, брат!
Ты прости, как я только подумать мог!
Ребята, все, помирили сім'ю.
А я-то хорош, поверил.
Яке щастя, ну.
Можно было сразу догадаться!
Давайте, ребята.
Она ж против тебя подговаривала. Нужно было сразу.
Да-да-да.
Ну ничего, теперь все хорошо будет.
Снова все отстроим.
А мені хто
Все как
<laughs> Я...
заплатить?
раньше будет, брат!
Хто мені заплатить?
С нуля, как в тот раз.
Чеканою монетою, а?
Пойду я, пожалуй.
Брат, у меня снова брат есть! Ха-ха-ха!
В смысле пойду? А лут?
И у меня и всегда был.
Де нагорода за це все? Що я просто так пахаю тут?
Я сомневался.
Як папа Карло, ну.
Стыдно-то как.
Що це за діло, я не понял.
Главное, теперь все хорошо.
Хорошо, конечно, хорошо. Хорошо все, да?
Ага. Будем снова с Японии машины гонять.
Хорошо. Будете ганяти, будете ганяти, мої хороші.
Лучшее качество.
Будете і сама ганяти туди-сюди, по якихось то пустяках.
Братишка! <laughs>
А чого він в противогазі, я щось не розумію. Цей в шляпі, цей в противогазі. Ну що? Може хтось піджене мені щось, ні? Могли б і достіжку дати, ні? Я вас понял.
Пойдет в дело.
Так. Активація міни там скільки? Дві секунди. Дві секунди оцей звук такий. Дзиньк і все. От якщо подумати, я можу, є шанс пробігти просто. Як, як не знати, хто пробігти. Ну, ну можна попробувати, в принципі. О! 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 Як Ісус по воді пройшов, ну? Все, ребята, перемога, ну. Отак і треба проходити. Вот, все, кіберспорт. Кіберспорт, все з першої проходить. Так. Як я не помер, це просто кіберспортивні движення були. От вам, простим людям, не осознати кіберспорт. Щитів ніяких немає. Так, що там бібікає, ну? Там ще якась міна, я не пойму. Там розтяжка чи що там? Що там відбувається, ну? Десь прямо по курсу або розтяжка, або міна. Розтяжка, все. Благодарочка. Що ви мені тут оставили? Гранату? Гранату, супер, дякую. Дякую, мужики, ви прям стараєтесь помогти мені. Ще одна ловушка якась. Ну це вже така собі. Я не знаю. Тут очевидно, що там ловушка вже. Так. Бо цікаво, тут, тут є люди якісь? Люди, хоча, судя по них, це не люди. Для чого вони таке роблять, ну? Я хочу спокійно, може, пройтись.
Книжечку не можу. О-ля. У-ля-ля. У-ля-ля. Це що за краля? Що це за красуня, я не пойму.
I could use this.
Це що за краля, я не пойму. А ну-ка.
Great find.
Що я можу собі посадити на калашик? О, це я понимаю. Ну, стабільність, стабільність все падає і падає. Хоча яка там стабільність? Я ж кіберспортивний цього. Кіберспортивний. Я можу собі дозволити стабільність ноль вообще. Щось, щось, щось пишуть на стінах, я не пойму, що, ну. Сохранено, все. Я непереможний. Я просто непереможний. Які б там бандити не вилізли, мені все одно, я непереможний. Мені вообще все одно на все. Мені вообще все одно, ребята, я непереможний. Вилазьте по, по хоч десятеро, мені все одно. О! Ладно. Це баг, якийсь баг, якийсь візуальний баг, я не знаю. Щось случилося, дьорнулось, я зазівав, кліпнув якраз в момент, коли він виліз, і все, не вийшло. Так, а що? Дивись, бачиш, там світиться? Бачиш, світиться. Підходжу, вже не світиться. Попитка номер один. Ой. Мені кажется, що вас поменшало немного. Прям чуточку вас менше стало. Ні? А, ви за це не переживаєте, да? Правильно понимаю? Вам все равно. Хто, хто петух? Я не понял. Так. Так.
Оу.
Ну где ты, падла?
Де я? Де я? Я знизу. Я знизу виходьте. Ви ж вийдете, да, сразу? Сразу зайдете сюди. Правильно?
Nice.
Найс.
Ты чисто покажись на.
Де він?
Братва! Наших валят!
Братва, вроді би все в порядку. Ще там знизу? Ну, мені кажеться, як мінімум ще чотири чела точно є. То, мені кажется, у вас все в порядку, ні? Вроде бы все нормально.
It's locked.
Да, це locked. Это locked. Lock. Так, мене джойстик знову почав виділуватися. Рішив мені усложнити ігру. І тупо веде мене вліво. От чувствую, чувствую, що там ще знаходиться. По-любому якийсь тип знаходиться. Сто процентів, і ще й не один. От як, якщо я вийду, сто процентів, що мене вб'ють моментально. Ні? Ні? А де? А де команда? Де команда? Мені страшно. Я не хочу перепроходити це все заново. Не поняв. І всі мовчать. Всі мовчать.
Так. Ну, йдемо в віконечко тоді. Де там воно? Так, тут вроді нікого. Може тут когось побачу. А. Ти прикинь, це фул база. Фул база цих.
Я, мля, не понял. Вот он, сука, на!
Хто, хто він? Де він? Кого ви шукаєте, ребята? Кого ви шукаєте?
Пацана завалили, суки!
Вроді би нікого немає, да? Вроді би нікого, правильно?
Ничего, папа, от меня не убежишь. Ща найду, не ссы.
Вроді би на вас ніхто не нападає.
Где ты, падла? Ну, падла, ты чисто покажись на.
Ой! Ой!
Вон он, сучара!
Що случилось? Що таке? Все?
Ничего, папа, от меня не убежишь. Ща найду, не ссы.
Куди вони поділися? Де вони?
Ну где ты, падла? Вижу падлу!
Так, в кого вони стріляють? От я чую вистріли. Вони ж мене чисто фізично не можуть бачити. Максимум лазер.
Свалить хочешь, падла? Хер там ночевал, ща найду и порву на.
Так я ще довго буду їх кошмарити.
Ну, сука, ты только хлебало высунь.
А тут їх немає, з того, з цього боку вони не виходять.
Ну, падла, ты чисто покажись на.
Алло, братва! Это чё внизу? Вот он, сука, на!
Так як і їх як мінімум двоє. Бо я почув від одного вистріл, і вони ще й не здалися.
Пацаны! Все, пацанчик, твоя взяла!
Твоя взяла.
Все, мля, хватит с меня! Сдаюсь я!
Де він? Де він стоїть? А, вот ти де, йо-майо! Як ти далеко зайшов? А. Даже так треба по послідовності якось зробити. Ну все. Я шарю. Шарю, шарю, зараз буде все. Нет? Чого воно мене вліво тяне? Перемога. От і все. А, так за це і відкрити, поняв. Ви так би сразу сказали. О, і фонарик, і все потушилось. Оце мені вже подобається. Ого! Даже сохранило. Та це ж вообще імба, ні? Ну що то easy, що то easy, слишком легко. Чересчур легко. Можна було б і усложнити, правильно? А то казуально зроблять.
Не открывается.
Як і грати тепер? Як? Як і грати? Як і грати? Спортили все, так облегчили ігру, я не знаю. Тут можна, як мінімум, було ще е, десятьох поставити, і щоб вони мене прям ваншотили. От тоді було б весело. А зараз максимально скучно.
Так. Так, так, так. Що ми робимо? Що ми робимо ще? Тут якийсь ще один знак питання. Тут якісь ребята. Я можу пістолетика взяти? Можу. Хай так буде, хай так буде. Так. О, це нам надо. От сюди ми зайдемо. На пару годинок. А де знак питання? Де він? Де він? Куди йти, куди йти? Сюди? І що у нас тут? Що у нас тут помимо туалета? А, це аж туди треба зайти, я. Так. Спокойствие. І тільки спокойствие. Як звідси вибратися? Отак. Не панікуємо. Вот. А нащо їм так багато цих гулів? Нащо вони їх тримають? Це чисто бізнес чи що? Для чого їх так тримати в такому кількості? Так, поки що на цьому відео заканчується, да. Залутали базу бандитів. Все.